Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на нашому каналі. З вами компанія CARWELL. Сьогодні хочу презентувати, як то кажуть, народний автомобіль, який з'явився в нас в продажі. Це в нас RENAULT KADJAR 2018 року в комплектації BOSE. Автівочка купувалась на лізинговому аукціоні. Жодна деталь не фарбована, жоден болтик не крутився, вся в рідній фарбі. Друзі, саме цікаве тут у нас пробіг 116 тисяч. Чесно, на сьогоднішній день в Європі знайти рівного цілого Каджара з таким пробігом, ну, нереально. Ми дану автівку чуть-чуть переплатили на аукціоні, але купили, бо ці автівки, як то кажуть, дуже відомі, дуже популярні, їх люди за ними бігають. За дане авто ціна буде не дешева, ну відносно не дешева. Ціна буде в кінці відео. У такому красивому кольорі. По кузову у нас без зауважень. Авто, наголошу, без полірування. Зроблений незначний детелінг по салону, поприбирали, попілососили і автівочку сьогодні виставляємо в продажу. Ще один плюс, це в нас тут дизельний двигун 1,5 К9К на 81 кВт. Це, хто розуміється, це в нас Євро 5, Євро 5 покоління, без AdBlue. Хто шукав автівку без AdBlue, так що не зволікайте. І автомат, коробочка. Також для такого пробігу автомат це дуже комфортно для подорожей даним автомобілем. Для міста також дуже зручно, дуже комфортно. Всі бояться автомати там після 200 тисяч. Тут чесний перевірений пробіг 116 тисяч, вся історія обслуговування на Renault, всі виписочки, всі сервіски, все в нас в наявності. Фокусую вам, друзі, VIN-код. Та також для хейтерів. Далі, що в нас по комплектації? Поїхали. В нас дуже хороша комплектація, самі топові фари, LED PURE VISION. У нас присутня автопарковочка, туманки, легкосплавні диски R19, дуже красиві, на літній гумі. Літо у нас Michelin, відсоточків залишку 60. Bose комплектація. Ми бачимо камеру в вітровому склі, панорамний дах, хром-пакет присутній в авто, безключовий доступ, асистент сліпих зон.
Накладочки на порогах Bose. Пороги також не затерті, не понищені. Преміальна музика Bose. Панорамка, в авто не палили, посторонніх запахів немає. Комбіновані сидіння також в гарному стані. Шкіряне мультикермо. 116 чесно перевіреного пробігу. Присутня навігація, тримання в полосі, заводиться з кнопочки, двохзонний клімат, автомат коробка, два ключика, круїз-контроль, електроручничок. По пластику у нас без зауважень, хто знає їхнє болюче місце, у них постійно проблема. Подертий, пошурений той пластик, не знаю, що вони з ним роблять. Тут у нас, друзі, гляньте, все в ідеалі. Що ззаду, що спереду. Задній диван також в гарному стані. Задня оптика також у нас максимальна. Форкопчик, камера заднього огляду, шторочка в наявності. Тут також у нас без нюансів. Задня ляда, пластик також в відмінному стані, не фарбований, все як ви любите, друзі. Подвійний багажничок у нас, сабвуфер, ремкомплект, все в наявності. Так, покажу вам, що в нас це Євро 5, AdBlue відсутнє. Тут також у нас з сторони пасажира все гарненько, бардачок без подряпин. Лобове у нас ще оригінал, 18 рік. Для німців це, велика рідкість на сьогоднішній день. Без сколів, без тріщин. Також гляньте стан капоту, без засічень. Бампер також в гарному стані. Заглянемо у нас під капот, що робиться.
Так, друзі, під капотом у нас також все в ідеалі. Жоден болтик не крутився, нічого не знімалося. Моторчик працює гарно. Оптика в нас п'ятий місяць 18 року, все в оригіналі. П'ятий місяць 18 рік. Під капотом у нас також стан нового авто. Ніяких підтікань немає, запотівань немає, все гарно. Так, перевіримо лакофарбове покриття. На аукціоні автівочка була заявлена без підфарбувань. Так. По підвісці питань немає. Так що, друзі, авто готове до любих перевірочок. Так що не зволікайте. Кому чесні перевірені авто, тільки в компанію CARWELL. Всім гарного вечора.